Анастасія Фоміна, назва «Ласий кіт Івашко», автор Ганна Чубач. Ласий кіт Івашко так зітхає важко. Впала сіра мишка у порожню пляшку. Впала сіра мишка аж на саме денце. Як її дістати? Це ж бо не відерце. Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисці молока залишу. Вилізай, не бійся, кіт благав до ночі. Тільки вперта мишка слухати не хоче. Чеше круглі вушка, хвостиком махає, а голодний котик пляшку обіймає. І таке надумав ласий кіт Івашко. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша – це не риба, упіймаю хутко. І побіг Івашко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утікла сіренька до матусі в нірку. А ласун Івашко досі плаче гірко. Ой, не плач так гірко, котику Івашку. Подивися, діти принесли ковбаску.